Друзі, радий вітати вас на українськомовному каналі Max on Money. З вами я, Макс, і сьогодні в цьому відео ми поговоримо про сайт FotureTech, чи сайт платить чи ні. Перевіримо вивід, і перед цим не забудь підписатись на мій YouTube канал, на мій телеграм канал. Посилання на телеграм в описі під відео. І до речі, якщо це відео набере 100 лайків, далі зніму відео про сайт, в якому можна заробляти на мемах. Ну що, поїхали? Друзі, знаходимося на самому сайті FotureTech. До речі, на цей сайт робив огляд. Ось зверху зараз з'явиться. Так, будемо виводити ми 500 гривнів. Ну що ж, давайте. Купуємо ми робота за 500. Так, інвестувати. Є в мене 1350 гривень. Так, все, купив. Далі виводимо 535. Нажимаємо вилучення. Вибираємо нашу банківську карточку. Вводимо суму 535 83. І вводимо наш пароль. Пропускаємо. Підтвердити зняття. Все. Чекаємо, чи виведе, чи ні. Другий раз. Так, все. В принципі, поділимося, чи виведе сайт, чи ні. Сайт виводить протягом 24 годин. Ну, будемо ждати. Ось пройшло всього-навсього біля 10 хвилин. І прийшло мені ось 482 гривні. Заходимо. Так. Ось квитанція, фізичне лице. 482 гривні прийшло на мій баланс протягом 10 хвилин. Вивід займає до 24 годин, тому ось, в принципі, я задоволений.